Макрофаги, як клітини імунної системи, відіграють істотну роль у ранньому відповіді на мікробну інфекцію та регулюють функцію тканини запалення. Запалення є фізіологічною реакцією, яка сприяє відновленню пошкоджених тканин, але при неправильному завершенні може перейти в хронічну форму з розвитком запальних захворювань сполучної тканини і залученням серцево-судинної, легеневої, опорно-рухової систем та інше. Гіперактивація макрофагів зазвичай сприяє хронічному запаленню. Її функцію можна терапевтично оптимізувати за допомогою коензиму Q10, ідебенону, сукцинату, вітамінів С, К, Е, В1, В2, ліпоєвої кислоти, карнітину тощо. Ліки, такі як бензафібрат, ресвератрол та інші, діють на головний регулятор мітохондріального біогенезу, а також маніпулюють мітохондріальним метаболізмом тих же макрофагів. Якщо ваш пацієнт має один з цих станів, чому б не спробувати деякі з цих препаратів? Дякую за лайки та розповсюдження відео.